Я вас вітаю. Я вам хотів трошки продовження з тими рослинами, якими ми працювали. Уже сонце виходить, зараз не знаю, чи буде вам видно. Ось ще один кизильничок. Все, він вже пішов, пішли бруньки пускати. Пішов. Ще не дуже активно, але пішов, пересадка була тільки буквально ось. Так що він ще не було в нього часу. Все добре. Ось айвичка наша. Айвичка ось теж пішла. Ось ми бачимо брунька одна, внизу ось брунька друга. Так я поставлю, підождіть. Ось бруньки, які ми будемо. Ось нижня пішла червоненька, ось пішла брунечка. Ось брунечка пішла. Це все прийнялося. Все вже який пагон зробило. Так, ззаді мене тільки так, з цієї палички мене тільки вверх пішла і в задню сторону. Все так, все живе. Ця палка велика, яка йде вверх, я щось на ній ніяких признаків не бачу, а було, щось було, ну немає нічого. Пішло. Так, до речі, ось що ходить за наші бруньки, ось два барбариса. Я з них робив відео. Ось, до речі, один уже квітку ось опустив. Квітка ось жовтенька, дві їх там, одна, три. Ось вони. Ось ще квітка знизу, я бачу, є. А їх багатенько ось. Я навіть і не бачив. Так. Тут теж ось я цей трошки почистив уже. Ось я оставив на базі свої, на основі ось якісь побіги є, я їх зоставлю. Вони мені наразі не заважають, і вони мені трошки, може, базу поширять, зроблять побільше. Тут навіть можна буде якусь, ось я бачу, знизу йду, навіть можна буде третій стовбур зробити. А можна буде просто щось вивести сюди десь наверх, хай воно собі росте і наганяє нам нашу базу діаметрами. І ось оцей, що я казав, я вам відео з ним теж робив, мені моделювання хіба називалось, мені його подарували, я дивився, нічого мені не подобалось, і воно мені зараз не подобається нічого. Тут таке щось було, типа перша гілка десь, да, можна тут бруньки якоїсь робити, ну класичне наше дерево, да. А я в цьому випадку бачу, що може було б краще зробити перевернуту скопу, мітлу, заміталку, да, мітлу перевернуту.
Можна зробити ось один стовбур в цю заміталку, ось один стовбур зробити, щоб пішов уверх. Можна робити з одного стовбура, а можна і з деяких робити. Ось підняти один догори, підняти другий догори. Це підрівняти. Це трошки підрівняти, зробити основним стовбуром, убрати і робити перевернуту мітлу. Це може було б найкраще з цього. І теж оці всі бруньки, бачите, їх тут дуже багато, воно ще не чищене, тут дуже всього багато, ось приблизно, щоб воно у нас було трохи чистеньке. Ми бачимо основу кожної гілочки, ось вона чиста, бачите? Ми бачимо, де наші гілочки чисті, ось я їх почистив. Ось все видно, бачите, тут ніде основи не видно, тут все затягнуте дуже сильно, закидане бруньками, листками. Таке продовження щось у форчиця, це що я підгибав трошки її, да? До речі, це ось це з верхівки, яка зламалася. Зломилася, я ось зробив, був черенок повітряний, але тільки воно щось в мене ось вийшло непонятно, де ця суха гілка. Ця гілка суха. Ця гілка суха не прийнялась, то таке ось. Одна ось оця є. І ось одна є бокова. Ну, до речі, з тим. Цю я ще не скінчив. Проволоку мені на пару гілок, ну я ось її піднімаю трохи, да. Проволока є, спробую змоделювати ще, час прийде, не було в мене часу. А, ось вам хотів показати, у мене є ось пінгвікола. Пінгвікола ось у мене є. Це ця, як вона називається, що комахами живиться. Вот, карнівола, да? М'ясоїдна, скажімо так. Все вона в воді стоїть. Це я з камня з туфа простого зробив ось таку вазочку таку колись я зробив з туфа, з камня, з кирпича ось видовбав. Їх зробив декілька, мене знайомий займається цим, і то він мені подарив, ось одну обратно привіз. То так ось я вам хотів показати, як вона ось. Не знаю, що це таке. А ой, яка квітка на ній ось. Яка на ній така вона смішна, і там теж комаха прилипла. Ось така вона. Пінгвікола. Так, що, а? Та хотів зробити відео ось з цим. Ось з цим.
Можжевельником диким. Ну, ще ход не дійшов. Сосну теж хотів зробити відео, доробити, почав був робити проволоку ще минулого року. Так і нічого не зробив. Я робив з цим колись відео, готуємо хвою до моделювання. Да, ось. О. Пішли наші свічки, в мене пішли. Це вже, скажімо так, фаза така достатньо цікава, бо я вже обрізаючи ці ось кінцеві, вже буду собі робити бокові бруньки. У мене вже ось одна є, ось друга є на цій довжині. Так що десь трошки вже вперед двигаюся. Що я вам ще не показав? А, ось піраканта в мене стоїть, з якої я робив відео. Ось у мене якісь деякі на балконі стоять, деякі внизу. То я вам вчора все не зміг показати. Ось вона повна суцвіття, ось. Ось вона повна суцвіття. Буде чудово і цікаво подивитися на неї з квітами. Ось вона повністю вся із всіх сторін ось на ній квіти. Це наша піраканта. Ну і все наразі. Це таке маленьке доповнення хотів зробити. Тут в мене все ще.